Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Говорив з військовими, доповідали по фронту, по наших операціях. Вдячний всім нашим воїнам за стійкість. Ми працюємо зараз з партнерами над новим постачанням, над більшим виробництвом зброї в Україні та над більшим забезпеченням нашої армії. Є хороші домовленості вже. Ми очікуємо ще домовленостей. Ми будемо працювати для цього наступними тижнями. Важливо реалізувати кожну домовленість якнайшвидше, щоб відчувалось реально, що є більше сил, більше засобів, більше захисту неба, більше систем ППО. І це ключовий пріоритет. Ми маємо політичні сигнали найвищого рівня, хороші сигнали, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, від наших європейських друзів. За всіма доповідями постачання відновлено. Продовжимо працювати наступному тижні з американською стороною на військовому рівні, зокрема наші військові з генералом Келлогом. Ми готуємо і нові європейські оборонні пакети. Ми очікуємо найближчим часом сильних кроків і щодо санкцій проти Росії за цю війну. Тиск повинен спрацювати. Особливо я хочу відзначити сьогодні наших воїнів, тих, хто проявив себе найбільше за тиждень. Різні напрямки фронту, різні наші підрозділи. Один надзвичайно важливий результат – це захист від окупанта. На нашій Сумщині 95-та десантна штурмова бригада. Дякую вам, хлопці. На нашій Харківщині 42-га механізована бригада, 92-га штурмова бригада, 13-та бригада оперативного призначення Нацгвардії «Хартія», які ефективно відбивають спроби росіян перейти у наступ. Дякую вам, хлопці, за стійкість у Вовчанську. Дякую 57-й мотопіхотній бригаді. Куп'янський напрямок. 3-я штурмова. Дякую вам. Торецький напрямок. 100-та механізована бригада. Молодці. Краматорський напрямок. 24-та окрема механізована. Дякую. Добропільський напрямок. 82-га десантна штурмова бригада та 1-й окремий штурмовий полк. Дуже дякую вам, воїни. На Покровському напрямку є за що відзначити 25-ту повітряно-десантну бригаду, І ще Новопавлівський напрямок. Воїни 5-ї штурмової та 46-ї аеромобільної бригад. Дякую усім вам, наші воїни. Дякуємо всім, хто допомагає. І ще одне. Я очікую детальних звітів від урядовців, від команди Офісу по кожній домовленості з нашими партнерами, по кожному результату, який ми очікували. Що досягнуто і що досі на виконанні. Висновки будуть персональні, кадрові висновки. Слава Україні!